Рухаємося далі. Перше комплексне дослідження гендерного профілю українських медіа провели спільно Національна рада і громадська організація «Жінки в медіа». Воно стало першою в історії України спробою оцінити, якими є наші медіа в гендерному розрізі і чи наближають вони українське суспільство до стандартів недискримінаційності. Так, дані дослідження свідчать про те, що серед журналістів 77% становлять жінки, однак на керівних посадах у медіа жінок 52%.
У Нацраді також обговорили запобігання в медіа дискримінації осіб з інвалідністю. Сам проєкт спрямований на утвердження в суспільстві толерантного ставлення до всіх спільнот і груп українського населення та подолання стереотипних уявлень.
До нашого ефіру долучається Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
У нашій студії сьогодні, вочевидь, немає проблем з гендерною рівністю, скажімо так, але загалом проблема оцієї гендерної нерівності, дискримінації, наскільки поширена і характерна для сьогоднішнього українського телебачення та інших медіа?
Ви знаєте, це проблема взагалі світова, тому ми не можемо себе виділити як якусь окрему таку країну, де з цим треба давати раду. Але те дослідження, про котре ви щойно повідомили глядачам, це унікальне дослідження, я впевнена, і для наших європейських колег. І в Україні це зроблено вперше. Вперше в медійному просторі, та й вперше взагалі в суспільстві, тому що це навіть не про те, як ми показуємо наше суспільство в ефірі, де є завжди, ми вже про це не раз говорили, якісь перекоси, там, наприклад, в шоу, як правило, чи в програмах, як правило, на так звані серйозні теми запитують переважно чоловіків, хоча щойно ви говорили з заступницею міністра на досить серйозні теми, правда? Тому в нас поступово, ми можемо сказати, ситуація прояснюється для тих, хто робить ефіри, для тих, хто працює в ефірах. А от якщо говорити про це дослідження, то чим воно унікальне? Вперше ми змогли дослідити, звичайно, в умовах війни, що вносить певні корективи в цифри, дослідити, з кого складаються наші редакції, з кого складаються ньюзруми, хто керує медіа. І, як ви вже сказали, цікаво, що дослідження показало, що, наприклад, в керівництві медіа майже порівну представлені як жінки, так і чоловіки, хоча раніше нарікали на те, що переважно керують медіа чоловіки, а на виконавчих ролях переважно жінки. Те ж саме говорилося раніше про те, що ведучі в студіях, в серйозних так званих програмах переважно чоловіки, а жінки в більш таких, які вважалися профільними для жінок, про дітей, про здоров'я, про красу і таке інше. Зараз трохи інакше. Ви знаєте, ну треба робити, звичайно, знижку на те, що зараз війна, і наші колеги так само взяли зброю до рук. Тому у всіх медіа, які давали нам про себе знати, давали ці повідомлення і цифри, безперечно, зараз трохи все виглядає не так, як у мирний час. Але це перше дослідження. Чому воно важливе? Тому що від того, хто працює в ефірі і для ефіру, хто працює в полі, так званому, як то журналісти це називають, коли беруть інтерв'ю, виїжджають для зйомок, від цього дуже залежить не тільки стилістика, а і чиїми очима ми бачимо ту чи іншу проблему. Це не означає, що чиїсь очі, жіночі чи чоловічі, там гірші чи другорядні, але це важливо для того, щоб ми своє суспільство представляли цілісно і цілісним. Це дуже цікаве дослідження буде для європейців, тому що, сказати чесно, я, працюючи на багатьох майданчиках європейських з колегами, такими ж регуляторами, як ми, ще не зустрічала подібного дослідження. І ми зараз радо поділимося цим досвідом із колегами. До речі, хочу підкреслити, що сьогодні Україна не просто учиться у європейців, а ми маємо свій досвід, який дуже цінний для наших партнерів. Тим більше цінно, що ми сьогодні стоїмо з вами, от буквально нещодавно проголосували за початок переговорів про включення, про приєднання України до Європейського Союзу, і ми вже маємо, що Європейському Союзу принести як досвід, не лише підтягнутися до певного рівня.
Пані Ольго, хотілося б з вами обговорити ще одну важливу тему. Часто можна зустріти в медіа випадки дискримінації людей з інвалідністю. Скажіть, будь ласка, наскільки поширена ця проблема і яким чином ми будемо з нею боротися, чи маємо ми якусь стратегію?
Ми нещодавно збиралися спеціально з медіа, до речі, 50 медіа зареєструвалося для цієї розмови, і разом із правозахисними організаціями, які представляють людей з інвалідністю, ми якраз цю тему розглядали. Чому? Тому що медіа так само суспільство, це частина суспільства, і працюють там люди із суспільства. Тому і в суспільстві, і в медіа можна спостерігати, ну, Ті речі, з якими треба боротися, як ви сказали, наприклад, це упередження, стереотипи, образлива лексика чи образливі формулювання. З цим всім треба не просто боротися, цьому треба вчитися. Тому що час іде, міняється багато реалій, багато речей, які ми раніше вважали коректними, вислови, сьогодні, ну, люди, наприклад, з інвалідністю вважали би неправильним. Про що ми говорили якраз всі разом. Тому що ми сьогодні, коли говоримо, як спілкуватися з людьми з інвалідністю, як говорити про людей з інвалідністю, так само ми повинні говорити, як робити видимими людей з інвалідністю, щоб в медіа не було там, знаєте, людина з інвалідністю в сюжеті про людей з інвалідністю, і це, мовляв, уже коректно. Ні, не зовсім так. Ми повинні сьогодні зробити всіх однаковими в питанні доступу до інформації. Це перше, щоб і люди з інвалідністю, і люди без неї мали однакові права і можливості. А крім того, коли ми говоримо про людей з інвалідністю, це не про жалість, це про гідність. Тому, коли в медіа ми раніше могли зустрічати такі вислови, як, наприклад, там люди з особливими потребами, так? Ну, я просто приклад наводжу, щоб зрозуміли наші глядачі, про що йдеться. То сьогодні не варто цього говорити, тому що люди з інвалідністю не вважають, що їхні потреби якісь особливі. Вони вважають, що у них такі ж самі потреби, як у кожного. Ну, це тільки приклад. Ми не повинні говорити про людей з інвалідністю як про хворих людей. Дуже часто у медіа, можна сказати, можна це зустріти, тому що інвалідність – це не хвороба, це стан, з яким людина має жити. Сьогодні, коли ми маємо війну, людей з інвалідністю стає все більше і більше. І ця інвалідність буває як видима, так і невидима. І, до речі, не варто нам говорити, на жаль, стає людей з інвалідністю більше, тому що це нікому з цих людей не хочеться, щоб про них говорили «на жаль». Ну і дуже багато речей, які ми повинні, ну, як ніби вперше для себе зрозуміти. Тому я би сказала так. У наших медіа сьогодні немає спеціально образливої лексики чи дискримінації. Є часом певні упередження, які медіа можуть як поширювати, так і навпаки. Можуть об'єднувати, можуть роз'яснювати, можуть залучати людей з інвалідністю, до речі, до своїх ефірів не лише в спеціальних рубриках, а от, наприклад, я би була би дуже рада побачити таких ведучих не лише в програмах про інвалідність, а в новинах, будь-де в кіно. Тобто ось про що наша спільна робота із журналістами сьогодні.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Я думаю, той прогрес, про який ви відзначили, можна простежити за українською рекламою. Я не надто старий, але ще сам пам'ятаю, що стара українська реклама – це просто заповідник сексизму, стереотипів, об'єктивізації і всього іншого. На щастя, часи дійсно змінюються, ми йдемо вперед, але проблеми залишаються і, в принципі, будуть завжди, які треба вирішувати. Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, була з нами на прямому зв'язку.